Це зрада, мамо. Ти не можеш так зі мною вчинити, я ж твоя дочка, заявила Ользі донька, яка була категорично проти того, щоб мама продавала квартиру і влаштовувала своє життя. Жінка опустила голову. В її пам'яті ще жила образа, адже насправді це Ірина її зрадила, коли повелася на обіцянки свого батька, який спочатку її кинув, а потім приїхав, замахав грошима, і вона про все забула. Ольга ще змалку мріяла про щасливе життя. Вона вчилася в інституті, мала здібності до математики і мріяла стати викладачкою. Але життя перевернулося, коли вона зустріла Олексія. Він гарно говорив, обіцяв золоті гори, дивився в очі так, що світ ставав кольоровим. І коли дівчина зрозуміла, що чекає дитину, їй здалося, що це велике щастя. Але Олексій виявився не тим, ким прикидався. «Олю, я ще не готовий до сім'ї», – казав він холодно, коли вона розповіла про дитину. «Це твій вибір, ти сама вирішила народжувати». «Як це сама? Це ж і твоя дитина», – голос Ольги тремтів. Та він знизав плечима, навіть не глянувши, і пішов. Просто зник з її життя. Так почалося її інше життя, не студентське, не мрійливе, а важке і самотнє. Інститут довелося залишити, бо треба було заробляти на хліб. Вона підробляла на ринку, мила підлоги, шила чужим людям, аби мати за що купити доньці одяг і молочко. «Доню, ми все витримаємо», – шепотіла вона маленькій Іринці, коли та плакала вночі. «Ти в мене виростеш гарна і щаслива». Жили вони в гуртожитку, в одній маленькій кімнатці. Холодно зимою, дуло крізь вікна, а літом не було чим дихати. Ольга відкладала кожну копійку, аби хоч якось дати доньці більше. Батьки Ольги допомагали їй неохоче, бо були на неї злі за те, що вона своїми руками так легко зіпсувала собі життя. Та роки минали, і коли Ірин... Іринка підросла, у неї з'явилися свої думки. «Мамо, а чому ми так бідно живемо? У моїх однокласниць все є, а я маю навіть не нового телефона не маю, тільки старий», – говорила донька з докором. «Бо я одна все тягну, Іринко. Але ж головне, ти вчишся добре, ти матимеш майбутнє, сама собі заробиш», – намагалася пояснити Ольга. Дівчина слухала її, але серце поступово наповнювалося образою. Їй здавалося, що мама їй нічого не дала, що вона заслуговує на більше. І саме тоді, коли Ірині виповнилося дев'ятнадцять, коли вона хотіла мати все, у її житті раптово з'явився батько. Олексій, підтягнутий, у дорогому костюмі, приїхав на чорному джипі. «Доню», – простягнув руки, – «я знав, що ти у мене така гарна виросла». Ірина дивилась на нього широко розплющеними очима. Вона чекала цього моменту все життя, щоб тато визнав її, і він визнав. Почав водити її в ресторани, купив айфон, подарував золотий ланцюжок. «Бачиш, мамо, ось що значить справжній тато», – кинула Ірина одного разу, повернувшись додому з подарунками. Ольга тоді мовчала, серце стискалося від болю, бо вона знала, що Олексій це робить не через любов, а щоб показати себе кращим. Згодом він купив Ірині квартиру в новобудові, але записав її не на доньку, а залишив на своє ім'я.
Тато казав, що так правильно, бо я ще молода, пояснила Ірина мамі. Ольга гірко посміхнулася. Пройшло кілька років, Ірина вже навчалась в університеті, жила в тій квартирі, а Олексій одружився з молодою жінкою. Невдовзі у нього народилася ще одна дитина, і вся його увага переключилась туди. «Доню», – відповів він сухо на дзвінки, – «зараз не можу, маю справи». А потім просто продав ту квартиру, бо юридично вона ж на нього була оформлена. І Ірина залишилася ні з чим, до мами повернулася. «Мамо, що мені робити?» – плакала вона. «Та я ж казала», – почала було Ольга, але зупинилася. «Не кажуть, я ж казала своїй дитині. Проживеш і цей біль», – сказала. Ользі на той час вдалося купити невелику квартиру. Її батьків не стало, вона продала їхній будинок в селі, продала свою кімнату і почала життя з нового аркуша. А за цією радісною новиною прийшла і інша. Ольга познайомилася з порядним чоловіком, який мав до неї почуття і серйозні наміри, але кликав її до себе. Тому Ольга вирішила все продавати і будувати нові стосунки в іншому місті. Але Ірина, почувши про це, підняла бунт. «Як це продати? Це і мій дім», – кричала вона. «Іро, ми все життя тут бідували. У мене ніколи не було особистого життя. Чому ти не даєш мені право на щастя?» – спитала мама. «Бо ти мені нічого не дала», – вирвалось доньки. Слова доньки глибоко зачепили жінку. «Нічого не дала? Та хто тебе годував, коли всі відвернулися? Хто ночами не спав, коли ти була маленька? Хто собі у всьому відмовляв, щоб у тебе були книжки і зошити?» А вранці вона сказала доньці: «Знаєш, Ірино, квартира – це тільки стіни, але любов, яку я тобі давала, це ціле життя. Якщо ти цього не бачиш, то я не винна». Ольга таки продала квартиру. Дочці віддала половину суми, щоб та змогла хоч якось почати будувати своє життя, а сама поїхала будувати своє. Ірина з мамою перестала спілкуватися, бо вважає її зрадницею. А яка ваша думка? Чи справді мама вчинила неправильно?